Друзі, добрий день. Дональд Трамп нарешті стає президентом Сполучених Штатів Америки. Інавгурація буквально за лічені години, тож ми вирішили поговорити про те, чи вийде в нього зупинити війну в Україні, як він і обіцяє. Не лише про це, також про НАТО, про TikTok, про Китай. Про все це в контексті Дональда Трампа говоримо сьогодні із Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
Добрий день, пане Олександре. Давайте розпочнімо з найважливішого. Так, чи вийде в Дональда Трампа зупинити, як він обіцяв вже багато разів, війну в Україні?
Цілком ймовірно, що він зробить дуже багато для того, щоб почалися мирні переговори. Цілком ймовірно, що ці мирні переговори під собою також матимуть на увазі і припинення вогню, бо неможливо собі уявити мирні переговори без припинення вогню. Цілком ймовірно, що це все станеться якраз через його активність, але сказати, щоб він закінчив війну, повністю розв'язав всі протиріччя і зробив так, щоб Російська Федерація не мала більше можливості почати агресію проти України, на жаль, в такий розвиток подій я не особливо вірю, з багатьох причин. Ми лише нещодавно побачили, що його ставлення до російської агресії проти України стало більш реалістичним. Ми лише нещодавно побачили його певний перехід від ідеї закінчити війну за 24 години до більш реалістичного, десь півроку на те, щоб досягти якихось результатів, що може значити навіть просто розробку стратегії під те, щоб вирішити всі ці протиріччя. Тому насправді він дуже хоче, аби насилля зупинилося, він дуже хоче зупинити російську агресію, але я не впевнений в тому, що йому вийде досягти сталого, повноцінного, справедливого миру.
А от CNN, наприклад, вказує на те, що радники Трампа вже готують йому дзвінок із Путіним. Навіщо вони це збираються робити і про що вони суттєво збираються поговорити?
Ми бачили, що останні декілька місяців достатньо тісно співпрацював офіс Зеленського і майбутня адміністрація Трампа. Ми бачили, що по багатьом питанням вони дійсно доходили якогось консенсусу. Звідси, до речі, з'явилися заяви Трампа якраз про те, що Україна має отримувати всю можливу зброю стільки, скільки буде потрібно, що Україна не має залишатися сама в цих переговорах. І незважаючи на те, що Трамп також заявляв, що він якби розуміє, з його слів, розуміє Путіна, що він готовий зрозуміти, чому він почав цю агресію, в той же момент в нього залишається абсолютно чітка проукраїнська позиція по багатьом іншим питанням, в тому числі і по питанню передачі Україні озброєння. Тому, мені здається, от зараз, зібравши інформацію від української сторони, Трамп хоче продовжити те ж саме і почати збирати інформацію із російської сторони, тому що ми також побачили, що ставлення до російської позиції в нього змінилося. З тих самих заяв про те, що він чудово знає Путіна, він просто йому подзвонить і вони буквально за один дзвінок все зможуть вирішити. Зараз він каже про те, що не все так просто, що дійсно в Росії були інтереси, які були порушені з його точки зору, що дійсно треба зважати на те, що Росія має ядерну зброю, себто він може піддатися на цей ядерний шантаж. Тому, мені здається, це просто частина цієї комплексної гри, а ще скоріше це частина комплексного розуміння, що Трамп нарешті прийшов до усвідомлення всієї глибини і складності цієї війни.
А чи не може вийти так, що після розмов із Путіним Трамп також почне там розповідати про печенєгів, я не знаю, про що там Путін любить розповідати?
Ну, насправді я не бачу можливості для Трампа, назвемо це так, а стати таким самим, як Путін. Бо, знаєте, все-таки є у Трампа певна власна психологія, є у Трампа певна власна логіка. І ця логіка говорить йому, що він не може виглядати слабким. Він за жодних умов не має бути тим, хто прогинається, тим, хто йде на поступки, тим, хто дійсно показує якусь, м'яко кажучи, не трампівську позицію, не лідерську позицію. І от стати на позицію Путіна і стати таким самим, як Путін, або вторити Путіну в його там ідеях про Україну, Росію, про що завгодно, це означає під Путіна прогнутися. Це означає чітко показати, що так, Трамп слабкий, що так, Трамп не здатен керувати великою державою, як Сполучені Штати, в сучасних кризових умовах, і що значить, це ж не лише питання буде України і Росії, це питання Тайваню, це питання Китаю, це питання Африки, Південно-Східної Азії, себто всі вороги Америки, всі вороги Трампа, побачивши його слабкість перед обличчям Путіна і побачивши його слабкість після цієї зустрічі, зроблять такі ж самі висновки. Вони також будуть більш агресивними, вони будуть більш нахрапистими, провокативними, і вони дійсно будуть ставити під загрозу лідерство США в усьому світі, не лише в Європі, не лише в НАТО. І я не вірю, що Трамп може собі дозволити таку ситуацію. Це просто не в його логіці.
А от різноманітні джерела міжнародних ЗМІ в команді Трампа повідомляють, що він поки що повністю відсунув, скажімо так, як вони кажуть, поклав в шухляду ідею вступу України до НАТО, але не викинув це на смітники. Це цитата одного з цих джерел. Як ви вважаєте, чи може він в якийсь момент згадати, що в шухлядці є і такий план, щоби натиснути на Росію?
Мені здається, він про нього і згадає. Тим паче, давайте подивимося, що ми перейшли від заяв Трампа буквально півторарічної давнини, що НАТО взагалі не має розглядатися, і буквально тижневої давнини, коли він сказав, що це була помилка Байдена давати Україні перспективу НАТО, ми прийшли до заяв про те, ну, точніше, до інсайдів про те, що, мовляв, так, Україна не прямо тут і прямо зараз вступає в НАТО, але все рівно в якийсь момент Україна в НАТО буде, і все рівно Україна має розуміти, що ця перспектива для неї залишається.
Це, знову ж таки, частина того більш реалістичного сприйняття цієї війни, це частина більш реалістичного сприйняття загрози, яку становить Росія. І тому, мені здається, ну, цей козир в нього точно залишиться. От вести переговори Трамп явно вміє, як мінімум з такими людьми, як Путін. Він все життя вів токсичні складні переговори, і мені здається, що і в даному випадку він пам'ятати буде про цей козир, і він в якийсь момент все рівно зможе його застосувати. Тому що, а чому б ні? Якщо це допоможе йому добитися його цілей, чому б його не застосовувати? І знову ж таки, це не питання, тому що ми такі класні і Штати такі добрі. Це питання просто вигоди. І для Трампа буде вигідно в якийсь момент застосувати проти Росії ось таку провокацію.
Друзі, а як вважаєте ви, чи стане Трамп нам у нагоді, скажімо так, і чи можемо ми розраховувати на те, що шлях України в НАТО буде більш успішним, ніж при Байдені, наприклад? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Ну, а у мене інше питання до вас, пане Олександре. От з приводу Китаю. Повідомляється, що в найближчі 100 днів Трамп збирається відвідати Китай. Що він хоче почути від товариша Сі, так би мовити? На що нам розраховувати?
Я не думаю, що ця зустріч одразу принесе якісь результати. Точніше, ми вже бачимо, що зараз Трамп іде на достатньо значні провокації проти Китаю. Скажімо, ну, в той же день, коли він запросив Сі Цзіньпіня на інавгурацію, він заявив про те, що і Європа, і Штати мають накладати на Китай набагато більше санкцій для того, щоб змусити Китай до тиску на Росію, для того, щоб Росія пішла все-таки на переговори. Тому, мені здається, в даному випадку ми будемо бачити і надалі ось такі <coughs> заяви. Ми будемо далі бачити наростання провокацій зі сторони Трампа, ми будемо бачити наростання цього тиску. І лише після того, як він дійсно сильно надавить на Китай, після того, як він зрозуміє, що Китай готовий йти на поступки, він відповідно туди відправиться для того, щоб просто ці поступки приймати. Знову ж таки, це частина його переговорної стратегії, яку він застосовує багато де. Ті ж самі заяви про Канаду, ті ж самі заяви про Гренландію, ті ж самі заяви про Панаму – це також його переговірні стратегії з тими державами, від яких він чекає поступок, політичних, економічних, будь-яких. Але і тут треба розуміти, що та сама стратегія буде втілюватися, бо ну нащо міняти ровер, якщо він і так гарно їде.
А от зараз з Тіктоком дуже показова ситуація відбувається. Буквально напередодні в США його заборонили повністю і закрили для відвідування, скажімо так. Тепер не працює буквально цей застосунок, але люди, які намагаються в нього зайти, отримують дуже цікаве повідомлення, що вибачте, ми зараз недоступні, але ми співпрацюємо з президентом Трампом і дуже розраховуємо, що він призупинить дію цього закону вже федерального, так, який обмежує роботу Тіктоку.
А чому, і причому сам Трамп дійсно каже, що, ну, напевно, розгляну на 90 днів, там відтермінуємо і так далі. Чому Трамп, який до цього наче казав про безпеку від китайців і так далі, готовий йти на такі поступки?
Тому що йому хочеться знайти когось зі своїх друзів-бізнесменів, хто готовий це купити. Мені здається, тут все дуже просто. Ми бачили, що спочатку він повністю підтримує пропозицію Верховного суду із забороною Тіктока, потім він каже, що ні, з цим треба не спішити. І між цими двома подіями ми бачили повідомлення про те, що і Мета розглядала покупку Тіктока, і Ілон Маск розглядав покупку Тіктока. Себто ми бачили дуже багато трампівських друзів, які хотіли прибрати собі до рук цю потужну, велику соціальну мережу, яка б дозволила їм далі активно заробляти і провадити і трампівський, і власний вплив. Тому, мені здається, це відтермінування, це просто питання бізнесу, це питання переговорів, які мають завершитися, і це питання людей, які мають свої інтереси з орбіти Трампа.
А от ця вся історія про відтермінування заборони Тіктоку, так, про те, що він запрошує Сі Цзіньпіня на інавгурацію, а це не є все-таки, як ви кажете, цими ознаками того, що Трамп хоче, ну, так би мовити, прогнутися під Китай, так, показати якусь позитивну сторону товаришу Сі?
Ну так я ж про те і кажу, що він запросив Сі Цзіньпіня в той же день, коли сказав, що проти Китаю будуть нові тарифи і санкції. Ну знаєте, ну тут не треба бути сімі п'ядій во лбу, щоб зрозуміти, що після такої заяви Сі Цзіньпін точно не приїде. Тому зрозуміло, що запрошення Сі Цзіньпіня – це і була провокація, націлена на те, щоб розізлити китайців, щоб перевірити, чи китайці прогнуться під Трампа. Тобто, уявіть собі, якщо Сі після заяви Трампа про те, що Трамп буде накладати більші тарифи, більші мита і більші санкції на Китай, що після цього Сі Цзіньпін приїжджає в США. Я не можу собі таку ситуацію уявити. А Трамп вирішив його перевірити, він вирішив подивитися, яка буде реакція китайців. І знаєте, реакція китайців доволі чітко йому показала, що ті готові до переговорів. Тому що, незважаючи на всі ці образи і, вибачаюсь, наїзди, китайці все одно відправляють одного з старших чиновників Китайської комуністичної партії, що є для Китаю, для класичної китайської дипломатії показником бажання переговорів. Те ж саме стосується Тіктоку. Вони дають Китаю можливість за це поторгуватися. Тому що от навіть нещодавний твіт Маска, буквально таки позавчорашній, якщо я не помиляюся, де Маск чітко сказав, це дуже дивна ситуація, що TikTok досі працює в США, а Twitter досі не відкрився в Китаї. Тобто тут уже є заділ для того, щоб далі тиснути на Китай і щоб далі з ним працювати. Тобто це в жодному разі не спроба сподобатися Сі Цзіньпіню. Трамп чітко розуміє, що він Сі Цзіньпіню не сподобається. Як на мене, це спроба вести жорсткі переговори. І знову ж таки, ключове підтвердження для цього, що і в попередній президентський термін, і під час цієї кампанії, і в принципі протягом навіть своєї бізнесової кар'єри, саме таким чином Трамп і вів всі переговори.
Тобто, чи правильно я розумію, що Трамп таким чином намагається, що називається, взяти Сі на слабо?
Так, абсолютно вірно. І знаєте, не тільки Сі. Ви ж бачили, ну, всі інші заяви і щодо тарифів проти європейців, і щодо НАТО про 5%, і щодо росіян про те, що Україні буде даватися вся зброя, санкції не будуть зніматися. Ми бачимо усюди одну і ту ж саму стратегію. Тобто Трамп усюди відчуває себе в силі і вправі бути різким, провокативним, нахрапистим. І знаєте, от так, в нього на це зараз є карт-бланш, в нього сьогодні інавгурація, він президент найбільшої військової машини світу, він президент досі найвпливовішої демократичної держави світу, тому він дійсно може провокувати всіх, так, і він дійсно хоче зараз свій статус і свої можливості таким чином використовувати.
А чи не може він розгубити всіх своїх партнерів по дорозі, скажімо так? Бо, наприклад, відомо, що президент Зеленський хотів відвідати інавгурацію, але йому відмовили.
От з Зеленським там же ситуація яка, йому не те, що відмовили, знову ж таки, якщо посилатися на те, що чітко сказав Трамп, він сказав, що я ще не знаю, чи він запрошений, я ще про це не думав, але в принципі це було б непогано. Себто це не була відмова, це була відсутність запрошення. Тому це, скажімо так, нам сказали ні, але дуже тактовно і дуже виховано, <laughs> якщо це можна так назвати. Стосовно втратити друзів і союзників, він так набагато більше ризикував під час першого терміну. Але кінець кінцем, ну, логіка світова, логіка безпекова показала, що все рівно без Штатів нікуди. Все рівно нікуди не дітися без їх підтримки, без їх співпраці, а тому так чи інакше, але до якогось компромісу Трамп з усіма прийшов. Та й потім, давайте не забувати, що і в перший термін, я майже переконаний, в другий, він не зможе виконати більше половини власних обіцянок. Тобто всі ці провокації, весь цей тиск, всі ці бажання нових тарифів, переговорів і так далі, це частина переговорної стратегії, але це не завжди серйозно. Це не завжди означає, що він дійсно готовий розвалити відносини там з канадійцями, що він дійсно готовий розвалити відносини з європейцями, що він дійсно не хоче співпрацювати там з французами, наприклад. Це просто означає, що на даному етапі йому вигідно саме так проводити ці переговори.
Ну і наостанок тоді запитаю, чого нам очікувати від перших 100 днів Трампа, так? Що він, бо зазвичай це в американській політиці такий, що називається milestone, так, по перших 100 днях судять взагалі, чи вдала кар'єра, чи вдала каденція, так? Чого нам очікувати? Чи посваряться вони з Ілоном Маском, чи захопить США Гренландію, я не знаю, ну тощо, тощо, тощо.
Мені здається, з Маском вони посваряться трохи пізніше, коли будуть втілені хоча б, ну, більша частина тих реформ, які покладаються на оцей департамент ефективності федерального уряду, який Маск і Рамасвамі буде очолювати. Крім того, треба розуміти, що в нього дуже велика внутрішня адженда, йому потрібно боротися з інфляцією, йому потрібно тиснути на мігрантів, йому потрібно розбиратися зі зростанням ціни на паливо, йому потрібно відроджувати нафтогазову індустрію. Мені здається, перші 100 днів Трампа будуть приділені в основному і переважно внутрішній політиці.
Стосовно зовнішньої політики, так, він буде намагатися тиснути на те, щоб ми з росіянами починали переговори. Він проведе ряд дзвінків і зустрічей із Зеленським, і з Путіним. Він явно паралельно до цього буде закріпляти успіхи на Близькому Сході. Себто Байден, звісно, трохи його обігнав і підписав, пролобіював, точніше, підписання перемир'я між Хамасом і Ізраїлем уже зараз. Але при цьому, ну, треба розуміти, що роботи там ще багато. Іран там ще в доволі сильному положенні, Іран там треба стримувати. Також Китай, який проникає на Близький Схід. Себто перші 100 днів дієва частина роботи буде у внутрішній політиці, проте в плані заяв, в плані наративів зовнішня політика буде не менш активна.
А от ще дуже цікаво, чи повернемося ми до такої нової доктрини Монро, скажімо так, що США будуть володарювати на своїй півкулі, так, в Північній та Латинській Америці, і не втручатися взагалі в справи Європи.
І я не думаю, та й тим паче доктрина Монро, воно ж не про те. Вони про те, щоб європейці не втручалися в справи американської півкулі. Тому, мені здається, скоріше ми будемо мати справу якраз з класичною доктриною Монро. Тобто з тією, що американці не хочуть, щоб європейці, китайці або хто завгодно інший був в їх сфері впливу, був в їх сфері інтересу. А там чи втручатися, чи не втручатися в Європу, ну, Трампу доведеться це робити. Якщо він хоче допомогти вирішити питання російської агресії проти України, йому треба побути в Європі для того, щоб загітувати, умовно кажучи, європейців до більшого фінансування української оборони і до переймання більшої відповідальності на себе. Тому повністю закрити очі на Європу, ну, в нього не буде жодної можливості.
Щиро вам дякую, пані та панове. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був сьогодні з нами на зв'язку. Я закликаю вас підписатися на наш канал, поставити лайк та написати у коментарях, чого, на вашу думку, нам слід очікувати від перших 100 днів Трампа та чи вийде дійсно в нього, як він каже, закінчити війну між Росією та Україною. Дякую.